Дивись на телеканалі Еспресо великий ефір Василя Зими.
Так.
Туреччина вже от вздовж кордону з Сирією вишикувалась і, ймовірно, готується до масштабного наступу.
Тобто, чи це буде вторгнення в Сирію цей момент транзиту влади? І чи так?
Так, Туреччина вже от вздовж кордону з Сирією вишикувалась і, ймовірно, готується до масштабного наступу.
Тобто, чи це буде вторгнення в Сирію цей момент транзиту влади? І чи це обмежиться виключно тими курдами, які на сирійських землях перебувають і контролюють певну частину території? Чи це може бути більш комплексно щодо такого теоретичного Курдистану зразу на три держави, які, з якими межує Туреччина?
І, власне, як це все ще пов'язане із часовими рамками, я говорю про час до двадцятого січня, до інавгурації Трампа, бо в нього може бути своє бачення ситуації. Відважиться зараз, чи будуть чекати і далі вже перемовини через Трампа вести? З Трампом вести?
Там насправді, якщо взяти з курдської точки зору, то опинилися під загрозою регіони, які називаються Рохава, це, зокрема, місто Кобані, Джарабулус і сусідні, які наразі контролюються курдами не без підтримки американців. Там уже були зіткнення навіть до повалення влади Асада в регіоні поряд Манбіч, тобто це прикордоння, яке за Євфратом знаходиться, воно для турків і для курдів є трошки такою тригерною зоною в тому плані, що фактично турки звинувачують курдську сторону у співпраці з робітничою партією Курдістана, ну і відповідно курдські сили тут розглядають турків просто як імперіалістів, які намагаються вичавити їх. Є складна міжнаціональна ситуація між турками і курдами і арабами в цьому регіоні змішаному. Там до, до всього ж мешкають іще і вірмени, і так звані туркомани, які є віддаленими родичами туркмен. Тобто це регіон, який дуже такий поліетнічний, поліконфесійний, бо там є кілька релігійних ідентичностей. І, на жаль, турецька політика його там багато в чому загострює. Тобто була, було сподівання на те, що турки відійдуть, наприклад, із Африну, із інших регіонів, які лишаються окупованими вже понад п'ять років. Але судячи з того, що, в принципі, Сирію спокійно так почали ділити, частину прихопив Ізраїль, зокрема, і Ердоган з одного боку робить такі випади проти Ізраїлю, але сам проводить таку саму політику стосовно територіальної єдності Сирії. Тут це є додатковий аргумент на перемовинах з американцями. А адміністрація Байдена зараз справді, ну, попри те, що виконує свої зобов'язання перед курдами. Зрозуміло, що вони не будуть загострювати стосунки з Ердоганом, і десь турки шукають собі додатковий аргумент. Але в будь-якому випадку, у випадку сильно, зокрема посилення курдських сил і їхнього переходу там через Євфрат, бо є ще ж конфлікт, по суті, між араб, проарабськими силами, які зараз захопили владу в Сирії, і прокурдськими, турки просто втрутяться. Тобто там не буде якогось такого повномасштабного вторгнення, але вони намагаються забезпечити стабільність тих регіонів, які вже ними зайняті, ну і розширити свою зону впливу. Тобто Ердоган далі буде проводити таку політику, але цікаво, що тут е, може бути такі заяви, що ось дивіться, Ізраїль наступає, нам потрібно рятувати сирійський народ від Ізраїля, Ізраїль незаконно окуповує, тому ми, знаєте, зайдемо туди. Це логіка чимось нагадує вересень тридцять дев'ятого року, ось коли ділили Польщу.
Угу.
Тобто можна провести таку паралель. Дуже хочеться, щоб цього не відбулося. І зараз всі делегації приїздять до Сирії, приїздять до це британська, сьогодні, власне, закордонних справ Німеччині, туди відбули делегація, ведуть перемовини в Дамаску, але ж якихось заяв про те, як буде далі Дамаск уже, ну, скажімо, нова влада вести співпрацю з Туреччиною, курдами, Ізраїлем і іншими, заяв поки немає. Це все вирішується. Тобто, по суті, ми маємо, ну, такий вакуум влади в регіональному зрізі.
Так, ну, в, в принципі, в, в, під час ва, такого транзиту і вакууму влади стараються всі урвати собі необхідне. Отут цікавить саме в російські дві бази, і морська в тому числі. Ми бачили, що фактично втеча руських військ відбувалася в супроводі цієї сирійських військових. Достатньо показово з тими здираннями триколорів і розтоптуванням портретів Асада та Путіна. Але русські дуже хотіли домовитись. Вони анонсували, що вони продовжать з новою владою, щоб зберегти свої бази. Так от, що вони мають шанс зберегтися у Сирії, то, чи вони все-таки будуть пробувати захопити порт в Лівії, дотиснути там теж такі самі е, варіанти і зробити свою середземноморську базу фактично в Лівії після втечі із Сирії? Який сценарій відіграє?
Наразі там ситуація наступна. Ці бази, і Хмейм, і Тартус, охоронялися по зовнішньому периметру сирійською армією. Ті, відповідно, сирійці розбіглися і, по суті, зараз охорону забезпечують самі росіяни. Їх ніхто не зачіпає, там проводяться якісь відеозйомки тих баз, але в прямий конфлікт з росіянами не вступають нові сирійські сили, там ні Комітет звільнення Шаму, ні інші.
Окрім того, нещодавно, буквально два дні тому, заявив Рамзан Кадиров, що потрібно комітет звільнення Шаму виключити з списку терористичних організацій. Не будемо забувати про те, що радники саме Кадирова і певні чеченські сили відігравали там таку посередницьку роль між Асадом і росіянами. Зокрема, Кадиров, про це мало чомусь говорить у ЗМІ, але оці сили, вони мали там певний вплив. Відповідно, вони беруть зараз на себе роль перемовин. Окрім того, росіяни спілкуються із новою владою, вони про це говорять, як і сирійська влада говорить, через Об'єднані Арабські Емірати і ту ж саму Туреччину. Річ у тому, що ці бази можуть бути вигідні Туреччині для того, щоб була така своєрідна буферна безпекова зона між, наприклад, курдськими силами, Ізраїлем і самою Туреччиною, для того, щоб Сирія не опинилася під тотальним контролем американців і Заходу. І це при тому, що Туреччина в НАТО, але ми бачимо, що Туреччина дозволяє собі досить суттєві геополітичні ігри. Тобто, в принципі, турки не, бу- не заперечують проти російських баз там, тим більше, що вони знаходяться в разі чого ну, в ту зоні турецького вогневого ураження. Нова сирійська влада дає якісь такі діаметрально протилежні судження. То дехто говорить про те, що росіяни, мабуть, заберуться, то дехто говорить, що вони не, не можуть денонсувати. Я скажу так, якби Захід і американці зараз дали надійні гарантії турецькій, сирійській стороні, якби було поставлена чітка вимога, що санкції знімаються при тому, що росіяни забираються звідти, тоді я думаю, що ці бази би там припинили існування. Але ми поки таких заяв не бачимо, тому мені видається, що у росіян є всі шанси, хай в обмеженому, в обмеженій кількості, але військово-морську базу в Тартусі на досить ще тривалий час зберегти. Хоча паралельні майданчики і в Єгипті, і в Алжирі, і в Лівії вони вже собі підшукують. Тобто тут слово за Заходом, і якби воно було досить гучне і потужне, і сам Трамп міг би, власне, повпливати, цих баз би там не було. Але ж ситуація така, що, в принципі, росіяни разом з іранцями, які заходили туди не без такої мовчазної згоди Заходу, тому що треба було воювати з ІДІЛом, почуваються себе, ну, допоки відносно непогано і е, так само якийсь контакт з новою владою сирійською у них є. Тому ці реляції, які у нас звучали там десь в ефірах тиждень-два тому, що ось, мовляв, все, чергова поразка Росії. На жаль, на поки ми цього не бачимо. От, а далі, яка буде ситуація, знову залежить від того, наскільки сильно на нові сирійські влади натиснуть, та і що взагалі ця нова сирійська влада зможе контролювати.
Пане Михайле, а власне про нову сирійську владу і курдів. Чи курди можуть зараз мати достатньо сили і підтримки, щоб претендувати на власну державність? Чи про це не йдеться взагалі?
Курди шукали собі союзників у власній державності протягом сотні років в різних країнах. Це був і Радянський Союз, це була і Росія, певні були перемовини з Іраном, певні перемовини були з нацистською Німеччиною, є співпраця з Ізраїлем, зокрема у іракських курдів. Зараз вони мають непогані контакти з американцями, але всі чудово розуміють, що жоден із, жодна з цих сторін, зокрема американська, не поставить під сумнів територіальну цілісність Сирії, Іраку, Ірану і Туреччини. Особливо Туреччини ніхто в такі ігри грати не буде. Тому курдська сторона чудово розуміє, що у них є можливість для автономії. І автономії в Сирії і в Іраку, яка вже досягнена. І завдяки цьому вони матимуть можливість для свого внутрішньокурдського діалогу, тому що там дуже непроста ситуація з єдності, є, з єдністю, є чимало відмінностей і політичних, і навіть етнічних, навіть мовних в певному сенсі між, наприклад, арабськими і турецькими, умовно, курдами. Але якщо такі дві автономні зони виникнуть, які матимуть між собою тісну інтеграцію, можна буде говорити про, принаймні, якісь перспективи курдського самоврядування і захисту прав тих самих курдів, які значно постраждали і від ІДІЛу, і від протурецьких сил, і від Асада, та і, в принципі, від усіх сусідів. Але, знову ж, тут зараз курди в Вашингтоні дуже активно працюють. І як себе поведе нова влада, чи знову не здадуть, американська, чи знову не здадуть курдський інтерес комусь іншому під якісь такі, ну, дуже мляві гарантії, це питання. Але зараз у них є історичний шанс мати принаймні два умовно автономних регіони, між якими посилювати інтеграцію. І в Іраці, в принципі, є якась більш-менш стабільність досягнута, де, в принципі, Багдад не дуже сильно вмішується там в ці е, кур, курдські питання, тим більше, що послаблений завдяки падінню Асада іранський чинник у регіоні. Тобто в курдів є такий шанс, але, ну, їм потрібно, мабуть, активніше працювати між акумулювати, скажімо, свій власний людський і військовий, і матеріальний ресурс для того, щоб на оцих перемовинах, які зараз ведуться, мати більше аргументів. Тобто їм залишається багато в чому, курдським силам, покладатися самим на себе.
Пане Михайле, маємо ще одну хвилинку, щоб теж, що змінилося для ще одних наших недружніх, а точніше сказати, ворогів після фактично декількох програшів, які аятоли понесли і Іран в, на Близькому Сході. Це і, і Хезбола, і Хамас, і от тепер події в Сирії. Що в, буде робити іранський режим? І чи є перспективи якогось колективного, в принципі, військового удару по Ірану, про які трошки та й голоси чути?
Ні, я думаю, ніхто не наважиться суттєво бити по Ірану, тому що допоки ми бачимо проксі війни. Наразі Іран це використовує, коли Іран вийшов з Сирії, по суті, зараз виходить, то, до речі, іранська сторона звинувачувала Асада, є чимало документів, які зараз розкриті, звинувачувала Асада в тому, що Асад мав стосунки з Ізраїлем по ударам по іранським силам, тому що і Асад хотів певною мірою вийти з контролю Ірану, і тому, до речі, це пояснює певну пасивність іранських сил в оцих подіях. Річ у тім, що зараз, по суті, теж Іран в очікуванні нової адміністрації, він хотів би, щоб з нього познімали багатько санкцій дуже. І тому мовчать про зараз питання вже ядерної зброї, ще про інші. Тобто Іран намагається показати, що, ну дивіться, ми себе цивілізовано повели в Сирії, ми били по Ізраїлю якимись такими, знаєте, ракетами не туди націленими, тобто організували кілька феєрверків, але ж ми серйозно не воюємо ні з ким, тобто ми притомні, ми адекватні. Справа в тому, що ці речі зараз можуть загострити саму ситуацію в Ірані, зокрема корпус вартових ісламської революції і умовно клерикальну цю частину. От на цьому Захід міг би зіграти, тому що корпус вартових революцій, який втратив собі багато впливу за кордоном, він буде намагатися зараз посилитися в самому Ірані. І там є теж чимало молоді, яка в принципі була би не проти діалогу з Заходом. Тобто ситуація умовно складається так, що Іран не буде якихось сильно агресивних активних дій приймати. Але якщо іранці побачать, що відповідно в Сирії далі буде хаос, Сирію будуть ділити без участі самих іранців, то вони обов'язково десь вилізуть або з хуситського єменського боку, або через Ірак, або на інших фронтах. Тобто іранці зараз вичікують, що вони будуть мати з цієї такої оновленої, я не кажу, але
Словом, продовження буде. Пане Михайле, дякуємо вам. Михайло Якубович, сходознавець із Фрайбурзького університету з Німеччини, був з нами.